Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь телеканал «Лтава». Триває програма «Ранок на Лтаві». Ось одна зустріч уже надзвичайно цікава відбулася в нашому ефірі в рубриці «Музичний ранок». Володимир Голубничий, наш музичний експерт, зустрічався зі співачкою Валерією Дашко. Ми продовжимо далі серію цікавих зустрічей сьогодні, у понеділок, вісімнадцятого липня. І до нашої студії завітав Єгор Ткаченко, керівник літературно-драматичної частини Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Тема нашої розмови стосується закриття сімдесят восьмого театрального сезону в театрі «Ляльок». Будемо говорити про прем'єри, про здобутки, ну і, звісно ж, не можемо не поговорити про плани, які... Адже все ж таки півтора місяці відпочинку є у театралів для того, щоб знову і знову презентувати свої нові роботи для полтавського і не тільки полтавського глядача. Тож, Єгоре, давайте спочатку все ж таки про певні підсумки, про закриття саме сезону сімдесят восьмого. Чим саме запам'ятався сімдесят восьмий сезон, такі найголовніші здобутки театру за цей рік?
Е, Найголовніші здобутки – це, перш за все, це робота для наших маленьких глядачів, а саме було створено нових чотири вистави. Е, І ось ми бачимо відеокадри з прем'єрної вистави, яка була на закритті сезону нашого.
Да, одна з них це
Це вистава «Котигорошко». А окрім цього, е, сезон був, можна сказати, такий плідний і напружений, тому що робота майже кипіла. Кожного місяця якась нова робота, або підготовка до нової постановки, або е, якийсь виїзний характер роботи, так, участь у міжнародних фестивалях, підготовка до Нового року, тому що Новий рік – це такий, можна сказати, сезон, сезон найгарячіший, так, найгарячіший період, тому що працюємо ми майже без замін, у вся, весь склад театру, точніше акторська трупа повністю зайнята.
найгарячіший період.
Ми працюємо і на стаціонарі, обслуговуємо дітей міста, і обслуговуємо дітей області. І можу сказати, що з кожним роком кількість зростає, тому що побували десь в одному місці, де раніше не запрошували, так, вийшли на нас самі організатори і запросили нас до себе, так. І е, <laughs> звідусіль отримуємо тільки гарні відгуки про свою роботу, тому кожним роком все більше і більше і більше набирається.
Я так розумію, робочих днів не вистачає вам, щоб всюди поїздити.
Робочих днів просто не вистачає, робочого часу не вистачає, тому що інколи, інколи є такі нюанси, що е, працюємо ще вдома, так? Режисер-постановник собі працює, я свою роботу роблю, так, актори вдома займаються саме репетиціями, тобто вивчають текст, щось продумують, запам'ятовують, е, працюють над своїми образами. Е, напружений був сезон, е, приємно, можна сказати, напружений, тому що з'явилися чотири нові вистави, окрім...
Давайте, да, от давайте на цьому зосередимося, зокрема.
Е,
Давайте назвемо, які чотири вистави, зокрема, були.
Е, Розпочався сезон вже з прем'єри м, такої, можна сказати, експериментальної вистави. Вона називається не просто вистава, це танцювально-лялькове дійство «Фарбіки». Ем, Взагалі немає тексту у цій виставі, у цьому дійстві. Так? Є актори, є ляльки, які виконують якісь е, етюди, сценки конкретні, так? І при цьому залучають до цього дійства глядачів. Інтерактив такий, можна сказати, інтерактив.
Угу.
От, і е, е, діти, вони розуміють, що відбувається навіть без е, мови, без того, що актори будуть озвучувати своїх персонажів. Так? Е, такий, можна сказати, експериментального характеру, але є весела музика, є конкретні сценки, так, за якими глядач розуміє, що відбувається між героями цього дійства. І, звичайно, на- називається танцювально-лялькове, так, або ляльково-танцювальне. Тобто е, трохи музичка, трохи танців, інтерактиву і достойна така вистава вийшла. Ну, незвичайна, експериментальна, тому що в репертуарі театру є вистави класичні, так, за класичними творами е, різних е, світових драматургів, так, там Ганс Христіан Андерсен, Брати Грім, е, це народні різноманітні казки. Е, от. А це така, ну, можна сказати, сучасна річ, так, сучасна, тому що не можна зупинятися, класика є класика, вона, безперечно, повинна бути в репертуарі кожного театру, от, але потрібно рухатися трохи далі, тому що взагалі м, зараз театр ляльок, він ще називається театр анімації, сучасним таким терміном. Чому? Тому що крім ляльок, в театрі ляльок, окрім ляльок, може діяти будь-який предмет. Тобто е, з- це вже відповідає за це актор і режисер. Тобто оживити можна будь-що. Тому інколи це називається анімація. Так? Якщо ми от е, звернемо увагу на нашого Котигорошка, нову, нову прем'єрну виставу, так, ми бачимо, що це нібито чимось схоже на мультфільм, так, для дітей.
Так, дійсно.
Але мультфільми, вони малюються так, художниками, п- підчищаються, так, з- робиться монтаж різноманітний, а все це, що відбувається у театрі ляльок, відбувається наживо. Тобто актори працюють, е, створюють виставу і не мають, не мають права на якісь зупинки, так, щоб щось зупинилося, або е, в якусь долю секунди не спрацював якийсь певний механізм, так, і в цьому і полягає складність акторської роботи в театрі, щоб глядач дивився, можна так сказати, цільний продукт від початку до кінця. Е,
Це взагалі тут особливо, що на чорному фоні взагалі все відбувається, тобто в чорних костюмах, я так розумію, актори були, так?
Е, Так, використовується принцип чорного кабінету, тобто коли актори одягнені в спеціальні чорні костюми. Ем, в даній виставі, вик- е, взагалі це не новий принцип, в нашому театрі є вже вистави такі, як е, «Ніч на Івана Купала», де також діють тільки ляльки, акторів взагалі не видно, вистава «Енеїда», наприклад, ну і можна ще декілька вистав назвати, але конкретно про Котигорошка можна сказати, що е, унікальна вистава тим, що використовується спеціальна фарба люмінесцентна під ем, Е, Під світлом ліхтарів е, ультрафіолетових фарба світиться і стає е, таки, таким яскрав, яскраві такі е, картинки з'являються. І вик- то чому використовується ще тут принцип чорного кабінету? Тому що актори, е, акторів не має бути видно у виставі. І е, дуже важко акторам працювати в цьому, взагалі в чорному кабінеті, тому що кожен рух ляльки повинен бути відпрацьований. Е, подача якогось реквізиту, так, зміна сцен у виставі проходить за рахунок того, що актори ма- е, працюють майже в повній темряві. Так, є декілька е, маленьких ліхтариків, які підсвічують за кулісами, так, можна щось піддивитися, щоб взяти якийсь реквізит. Але е, якщо буде зупинка у виставі, ну, з'явиться така пауза, і вона буде недоречна. Тому дуже складно працювати, коли ти нічого не бачиш.
Ну, зрозуміло, нічого собі.
Е, е, потрібно відчувати партнера, з яким ти працюєш поруч, тому що е, партнер подає тобі якийсь реквізит, так, а інший вже працює в цей час е, е, лялькою, говорить текст, так, оживляє її. І ем, ну, ось така складність. Е, в- Вистава наша «Котигорошка» е, має дуже багато схвальних відгуків.
Це надзвичайна майстерність має бути.
Ми її показали два рази на закритті сезону, і після закриття ми ще для наших маленьких глядачів працювали на наступних вихідних, тобто шістнадцятого і е, сімнадцятого липня. шістнадцятого знову показали Котигорошка, е, що е, по- погодні такі у нас умови не дуже сприятливі зараз, але все ж таки люди прийшли, люди подивилися, залишили багато відгуків, ди- діти вийшли з посмішками на обличчях.
Це найголовніше.
І це найголовніше, так, тому що е, донесли історію Котигорошка не тільки маленьким глядачам, а й дорослим. І дорослі вийшли і сказали, що так, дійсно дуже надзвичайно гарна вистава. Я був маленькою дитиною, приходив з, там, з бабусею або з дідусем, дивився, раніше були одні вистави, зараз я подивився вже по-іншому. І навіть дорослим це цікаво. Ну, незважаючи на те, що вистава розрахована для дітей від п'яти років.
Ну, все одно, новий погляд, як то кажуть.
От.
І для тих, хто не подивився, до речі, шановні друзі, виставу «Котигорошка» можна подивитися вже на початку нового сезону.
Так, це саме буде відкриття заплановано нового сезону у нас на третє вересня, так, тому запрошую всіх бажаючих на перегляд цієї нової прем'єрної вистави. Маємо надію, що всім вона сподобається, тому запрошуємо.
Так, ну про це ми поговоримо ще обов'язково. Про участь у міжнародних фестивалях ви вже говорили так трохи.
Мгм.
Хотілося б зосередитися, які такі запам'яталися найбільше.
Е, ну, можна сказати так, що в цьому сезоні, який вже закрито, е, відбулося декілька міжнародних фестивалів. Проходили, один проходив у Мінську, фестиваль театрів ляльок. Е, н-, е, не один раз ми вже брали участь в цьому фестивалі з різними виставами. Цього року показували виставу про життя і творчість Марка Шагала. Від, е, від, так, виставу для дорослих, так, е, про творчість видатного письменника, письменника-художника.
Але це вистава для дорослих, так?
Так, е, і ось в дану хвилину вже більша частина нашого колективу пішла у відпустку, так, е, але частина колективу зараз бере участь у міжнародному фестивалі, який наз-, має назву е, «Слав'янський базар» у Вітебську.
Е, Також нас уже другий раз запросили. В минулому році з вистави «Марк Шагал» ми були там. Е, Глядачі і організатори були дуже в захваті від цієї вистави. Організатори навіть після показу нашої вистави, організатори сказали, що м, мали поставити чотири вистави нашого колективу, коли побачили, що запланували вони один показ, а коли побачили виставу, вони зрозуміли, що трошки вони програли в цьому плані і вирі-, сказали, що наступного разу, коли будете, будете до нас їхати, ми обов'язково продумаємо декілька показів вистав, тому що вони побачили, що е, робота нашого колективу – це дійсно гідний рівень, це, можна сказати, європейський рівень, так?
Угу.
І е, вистав не тільки для маленьких глядачів, а в репертуарі театру ще є багато вистав для дорослих глядачів. М, чомусь є такий стереотип, не знаю, правда, чому, що театр ляльок – це театр тільки для дітей. Насправді це не так. Е, наприклад, є дуже багато вистав, е, які режисери, коли створюють їх, так, зроблять, роблять постановку на сцені театру, так, є казка, так, і е, дитина дивиться казку, вона розуміє, е, виносить якусь моральну думку з цієї казки. А є такі нюанси, коли режисери вже наперед продумують, коли приходять батьки з маленькою дитиною, щоб це було цікаво чимось і батькам. Чи то, можливо, якийсь гумор у виставі доречний, так? Чи то, мабуть, якась паралельна сюжетна лінія, що, наприклад, дитина бачить казку, так, бачить, слідкує за персонажами, але щось відбувається навколо цих персонажів, що розуміє саме доросла людина. Ну, наприклад, однією з таких вистав в нашому театрі це є вистава «Крила для дюймовочки», яку створили яку створила режисер з Харкова, головний режисер Харківського театру ляльок імені Афанасьєва Оксана Дмитрієва. Вистава дуже цікава тим, що окрім е, е, основної казки про дюймовочку, класичної лінії так, казки про дюймовочку, на неї нанизується ще декілька подій, і події ці розповідають вже більш про доросле життя.
Тобто класичної лінії.
І коли е, батьки з дітьми дивляться цю казку, так, безперечно, дитина бачить казку про дюймовочку, а по закінченню вистави у глядацькій залі сидять батьки, так, мами, бабусі, у яких просто сльози на очах на, <laughs> на, збираються, так, тому що вони побачили набагато більше в цій виставі. Тобто ось режисер вже в театрі ляльок продумує, як можна щось таке зробити, щоб, щоб це був такий, можливо, крючечок, який торкнеться душі й дорослої людини.
Ну так.
От. Стосовно фестивалів, так, то що я кажу, що зараз вже ми у Вітебську, наш театр працює, колектив.
Так.
А цього разу вже запросили нас двома виставами. Одна вистава – це ем, вистава цього ж сезону, екологічна вистава «Дерево казок». Цікава вона тим, що працювати виставу можна е, На відкритому просторі, так, бажано, щоб це була якась паркова зона, можливо, лісок якийсь, де є жива природа, тому що е, саме жива природа дає м, якесь таке відчуття, е, не можна навіть описати, яке, яке саме відчуття. Відчуття відкритого простору, так, свіже повітря, е, зелененькі кущики дерева і актори, які в народних костюмах е, супроводжують виставу народними піснями, е, виконують все це акапельно, так, під супровід якихось музичних інструментів народних, і розповідають три такі собі народні казки для дітей. Це Курочка Ряба, Колобок та Коза Дереза. При цьому е, е, вони залучають, знову ж таки, є інтерактив, залучають дітей до гри цієї, залучають інколи батьків, так, і вистава проходить, ну, надзвичайно, тобто нема, нема обмежень. Відкрита територія не дає обмежень, такі, які може дати сцена. Так? Сцена і глядацька зала, тому що ти розумієш, що ти знаходишся в кам'яній будівлі, так, тобто інколи буває трохи душно, так, діти можуть, якась дитина злякатися того, що світло погасне в залі.
Ну, зрозуміло.
А тут от жива природа, і коли йде вистава, і це все супроводжується е, співом птахів, наприклад, так, або, е, я не знаю, ну, вітер якийсь так, колихає гілочки, тобто все це живе.
Ну так, як мінімум, так. Да.
Тому і вистава так називається, що ековистава «Дерево казок». А дерево казок чому? Тому що е, дерево прикрашається реквізитом, так, живе справжнє дерево. І ось на цьому дереві можна сказати, що розігрується сама вистава. Тобто живе дерево – це є елементом декорації.
Ось ви сказали, дуже часто зустрічається, от я під час нашої розмови говорите, інтерактивна вистава, інтерактивна вистава. Це такий сучасний, ну, сучасний ляльковий театр, він не має бути саме таким. Тобто не просто прийшли, подивилися, отримали відчуття якісь позитивні, все добре, класно, нам сподобалося. Тобто саме участь повинна залучати до участі глядачів, я так розумію.
Ви знаєте, ну, без цього не може, не може бути. Тобто, в принципі, елементи інтерактиву, вони необхідні у деяких виставах. Так вирішує режисер, не у всіх.
Угу.
Є вистави, в яких потрібно подумати, так? Як ми кажемо, що стара, мудра, добра казка, і вона повинна чомусь навчити. І у більшості вистав елементи інтерактиву, вони просто недоречні. Тому що це не просто якісь, якась вистава для розваги, тобто, щоб прийти, пострибати, посміятися, поплескати в долоні і піти. А маленький глядач повинен щось винести з цієї вистави. Так, якщо він щось не розуміє, йому, можливо, батьки це розкажуть, так, пояснять, пояснять, чому так зробив герой, а чому не інакше. Так? І е, чому? Тому що взагалі перед тим, як потрапити до дорослого театру, до драматичного, наприклад, так, Ну, я знаю просто по Полтаві, так? Чому? Тому що я, можна сказати, сам виріс в нашому театрі. Е, моя матір працювала актрисою в цьому театрі майже тридцять чотири роки. І з маличку я е, знаходився у театрі. Коли дивився вистави з глядацької зали, з часом мені стало цікаво, як це все відбувається і як створюється вистава за кулісами.
За кулісами, так.
Так? І от е, зараз я дивлюся вистави, е, які йшли ще, можна сказати, є в репертуарі театру вистав, які е, вже по двадцять п'ять років. Оновлюється вистава, оновлюються декорації, оновлюються ляльки, і знову ця вистава виходить в прокат, тому що вона подобається глядачам за тією чи іншою причиною.
Вона актуальна завжди.
І коли я дивлюсь, наприклад, так виставу для дітей від трьох там, до десяти років, так, наприклад, ну, така вікова категорія, то е, я її дивився з маличку, так, і з маличку я її сприймав по-своєму. З часом я вже зараз дивлюся на цю виставу по-іншому, тому що є якісь елементи, над якими ти в дитинстві не, не замислюєшся.
Ну, зрозуміло, звісно.
Але все ж таки якусь моральну думку ти виносиш з цього. Чи можна бути злим, чи потрібно бути добрим, що потрібно робити, чи потрібно бути, е, зростати егоїстом, чи потрібно слідкувати за е, навколишнім середовищем, так, допомагати людям просто у повсякденному житті. І всьому цьому навчає, в принципі, театр ляльок. Е, театр ляльок, який працює для дітей. Ну, а коли приходять на вистави дорослі люди, так, то в виставах для дорослих теж є певна мораль. Це не просто якась історія, яка почалася і через годину закінчилася. Вона має якийсь сенс, тому що якби не було смислу і сенсу в цій виставі, не було б сенсу в театрі взагалі. Не в театрі ляльок існуванні, так, театру ляльок, не в існуванні театру драматичного для дорослих.
Ну да, освітній виховний момент також має бути обов'язково.
Так.
Щодо все ж таки планів, давайте поговоримо на майбутнє.
Е,
Хоча, звісно, я розумію, зараз відпустка, які, як то кажуть, робота триває постійно, але в будь-якому разі, давайте окреслимо такі головні лінії, що точно вже відомо, що має відбутися.
так. Як я починав казати, але сам себе, можливо, перебив в цьому нюансі, театр зараз знаходиться на фестивалі, буквально день-два і частина колективу повернеться до нас в Полтаву. І вже перед закриттям театрального сезону велася робота по співпраці з, ем, з організацією Мобарак Уніма Тегеран. Тобто, взагалі, Уніма, існує така структура, як Уніма. Уніма – це міжнародна спілка діячів театрів ляльок по всьому світі. В кожній країні є свій осередок цієї організації. Так? І от завдяки театральному проєкту «Зоряний шлях», тобто наш форум, який ми створили на базі нашого Полтавського академічного театру ляльок, дає можливість нам створити дружні стосунки між різними колективами зарубіжжя, ближнього і дальнього. Так? І ось в п'ятнадцятому році до нас завітав колектив із Тегерану, театральний, так, який показав виставу. Після цього, побувавши тут на Полтавщині у нас, познайомившись більше з нашим колективом, директор цього невеличкого театру запропонував організації Мубарак Тегеран Уніма запросити З двадцять другого по двадцять восьме серпня наш колектив з виставою «Тигриня Петрик» до Ірану на міжнародний фестиваль, який буде проходити у Тегерані. От, тобто і е, перед тим, як закривався наш сезон, вже велася активна робота, тому що е, е, робота вся велася, переговори велися англійською мовою, так, е, і робота дуже така за обсягом велика, тому що потрібно вирішити багато організаційних питань е, стосовно квитків, так, на літак, е, е, перебуття в Тегерані, так, тобто багато різних нюансів.
Ну, зрозуміло, так.
І перед тим, як сезон закривався, наші актори вже почали вивчати виставу «Тигриня Петрик», яка бере участь у багатьох міжнародних фестивалях, вивчати англійською мовою. Тому що в Тегерані проходять ці вистави, і якщо ем, країна-учасник, так, це може бути і Україна, і будь-яка інша країна, так, а вони виконують переважну більшість вистав на своїй рідній мові, так.
Угу.
І е, в них передбачено те, що можна виставу показати за допомогою е, субтитрів. Тобто знизу йдуть субтитри, які перекладаються англійською мовою. Але нашим колективом було прийнято рішення, що ми просто зробимо переклад цієї п'єси, за якою йде вистава, і актори вивчать її англійською мовою. Працює педагог спеціальний, англомовний, так, з акторами, і актори вивчають на англійській мові цю виставу. Тому що фестиваль, який проходить в Ірані, він проходить вже не один рік. Це такий дуже розвинутий театральний форум. Дуже багато країн-учасниць буде на ось цьому фестивалі. Це буде і Німеччина, і Чехія, і Болгарія. Ну, дуже багато колективів-учасників. Хочеться сказати, що останній раз наш колектив запрошували до Ірану у дев'яносто восьмому році.
Це вісімнадцять років тому.
Так, і колектив наш там побував з виставою «Ще раз про червону шапочку», тобто ще в дев'яносто восьмому році, ще тоді дуже багато схвальних відгуків отримав наш колектив, але тоді вистава йшла українською мовою на сцені у театру у Тегерані, так? І працював там, не було можливості технічної зробити субтитри, так, такі як зараз, так, комп'ютерна графіка, можна все це зробити, монтаж зробити, все зробити і все буде добре.
Угу.
А тоді такої можливості не було, і з колективом е, їздив перекладач. Е, точніше, е, фестиваль надавав перекладача, так, для показу вистави.
Угу.
І коли вже після показу вистави пішла розмова, тобто дуже складно було працювати. Тобто іра-, іранському перекладачу дуже важко було зорієнтуватися, перекладати з української мови на іранську.
Ну, зрозуміло.
От. І тому вже сьогодні ми прийшли до тієї думки, що краще буде, є в нас час, є запас часу, так, коли є можливість вивчити цей переклад, відрепетувати все це, так, створити декілька репетицій, пройти, записати деякі елементи фонограми, які повинні бути у виставі, і показати її на англійській мові.
Так, ну, ви знаєте, Єгоре, час нашої розмови <laughs> вже майже вичерпано. Хотілося б ще два слова буквально про прем'єри, які ви готуєте На новий сезон?
Прем'єри, так. Е, очікувана прем'єра, яка буде у нас, я думаю, в кінці жовтня, можливо, початок листопада, це вистава за мотивами східних казок. Називатися вона буде «Чарівна лампа Аладдіна». Працювати буде з нею режисер з міста Києва Михайло Урицький, режисер Центрального київського театру «Ляльок», який раніше в нашому театрі створив надзвичайно цікаву виставу «Попелюшка», яка зараз йде в репертуарі театру, так? І художником цієї вистави буде також київський художник Микола Данько. Якраз він свого часу у дві тисячі шостому році створив художнє оформлення до вистави «Тигриня Петрик», яку ми возимо майже на кожний фестиваль, і вона м- російською мовою востребована. Так? На фестивалі колективи бачать цю виставу і вже дають свої візитки і просять, що наступного року у нас буде там в Болгарії фестиваль, будь ласка, привезіть цю виставу, бо вона надзвичайна.
Приїжджайте. Угу.
От таким чином, тобто це наша вистава «Тигриня Петрик», вона справді мандрує всьому, по всьому світу. Е, перше, що казав, так, це кінець жовтня, нова вистава. І вже ведеться робота по проведенню у травні дві тисячі сімнадцятого року третьої частини театрального проєкту «Зоряний шлях», який буде проходити на базі нашого театру, наш міжнародний фестиваль, тому що вже є дуже багато заявок на цей фестиваль. Колективи, які беруть участь, брали участь у попередніх фестивалях, просто, можна сказати, розносять цю звістку, що в Україні є саме в Полтаві на базі театру ляльок, не на базі, я не знаю, там якогось тюзу, так, або філармонії, або чого, є справжній фестиваль театрів ляльок.
Угу.
І зараз ведеться робота з приводу проведення в травні цього фестивалю. В принципі, передбачається десь п'ять фестивальних днів. І один з цих днів буде присвячено тому, що наш колектив буде відзначати своє вісімдесятиріччя від дня заснування. Тобто ми не знаємо зараз, як, чи, чи дійсно вийде у нас це зробити чи ні, але це планується під час фестивалю, коли буде багато міжнародних гостей на базі театру, так, наша, провести один з днів фестивалю, присвятити, святку, святкувати так день народження.
Такий день народження.
Тобто день народження у, ну, такому союзі лялькарів міжнародного рівня, можна так сказати. От. Ось такі плани на майбутнє.
Так. Ну що ж, Єгоре, бажаю вам особисто, так і всьому театру, звісно, щоб всі плани реалізувалися. Зокрема, нехай успішно буде виступ у Тегерані. Я думаю, ми про це обов'язково поговоримо в нашому ефірі.
Дякую.
Дякую вам за цікаву розмову, вдалого вам дня.
Так, дякую.
Я нагадаю, шановні друзі, в нашій студії був Єгор Ткаченко, керівник літературно-драматичної частини Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». Ми говорили, звісно ж, про сам театр, про прем'єри, про здобутки і, що найголовніше, про плани.